двадцять один пікап за дві тисячі двадцять четвертий рік Прилуцька громада передала військовослужбовцям. Загалом на придбання спецтранспорту для територіальної оборони рідного міста з міського бюджету було виділено двадцять вісім мільйонів триста вісім тисяч гривень. Протягом останніх місяців Прилуцька міська рада придбала п'ять нових автівок Toyota Hilux. Три пікапи передали двадцять дев'ятого листопада, а вже дев'ятого грудня від імені громади ключі ще від двох автівок вручила міський голова Ольга Попенко.
Міська рада разом з депутатським корпусом, разом із членом виконавчого комітету, ну, звичайно, що ми всі приймаємо рішення, разом із всією громадою, всі ми разом продовжуємо допомагати нашим захисникам, бо ми розуміємо, що в країні йде війна, і це наш обов'язок, це м- пріоритетне завдання кожної міської чи сільської, чи якоїсь іншої ради. Я вже говорила прилучанам про те, що ми за кошти міського бюджету, за кошти територіальної громади вже ми придбали таких шістнадцять пікапів, і на сьогодні ще ми придбали таких машин п'ять, також за кошти нашої громади. І сьогодні ми ці машини передаємо, бо ми розуміємо, що наскільки потрібні вони нашим захисникам, щоб, щоб е, е, боронити нашу землю. І не перестаю говорити, не перестаю дякувати від усієї громади нашим захисникам, дякувати всім, хто сьогодні боронить нашу землю, хто боронить нашу батьківщину. Ну а ми, звичайно, що разом будемо йти до перемоги, будемо допомагати, бо тільки так ми можемо здолати ворога.
Ці машини більше, ніж просто транспорт. Для воїнів, що боронять кордони, це надія на врятоване життя, говорить військовослужбовець Андрій Пуговкін.
Саме автівки – це, як сказати, те, що потрібно завжди, те, що ламається, на те, що потрібно постійно виділяти кошти на ремонти. І десь нові автівки перекривають певний період часу, коли ти не займаєшся цією ерундою запчастями, стоїш на одному місці, і сам навіть рівень, вони дивляться на ці машини, вони так аж відносяться, що вони приїдуть до них скептично. А коли приїжджають машини, вони отримують якби теж таке задоволення, що ось воно їм є, і вони відчувають саме цю допомогу в таких випадках.
Нині пікапи незамінні на лінії фронту. Їхня місткість дозволяє транспортувати боєприпаси і провізії. Та найголовніша можливість – евакуація поранених героїв. Висока прохідність автівки дозволяє долати бездоріжжя навіть у найскладніших умовах, розповідає військовослужбовець.
Пісок вгрузає все, машини тонуть на ходу і бувають різні ситуації. Якщо тільки ти став, вже немає часу її оттуда забирати, ти оттуда вже входиш пішком. В кращому випадку тебе хтось підбере, тому що ну, еф пі дрони, інші дрони, тобто накриють тебе, тільки станеш.
Сьогодні потреба в транспорті залишається однією з найнагальніших для військових. Міська рада та Прилуцька громада активно підтримує наших захисників з початку повномасштабної війни, забезпечують усім необхідним, аби полегшити роботу на фронті. На підтримку Прилуцької територіальної оборони з міського бюджету було виділено майже п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. За весь час придбали та передали нашим військовим чимало ресурсів.
Є машини, є Тепловізори, є дрони, є антени, є батарейки до рації, до всього. Тобто генератори, вони не мають збирати там по людям кошти, що їм хтось вдома, щоб допомогли односельчані чи місцеві жителі, да, там мешканці. Якщо є програма, ми маємо їх забезпечувати окремо від тих програм, як там нам образно по бригада і так далі, надають допомогу. Тобто це має відчуватися і саме, ну, щоб не збавляти оборот. Ну, за це, ну, окрема вдячність і органи місцевого самоврядування, і депутатів, міського голову, всьому колективу, який саме допомагає і приймає участь в даних питаннях, вирішенням забезпечення.
Андрій Поговкін запевняє, у найкоротші терміни пікапи від Прилуцької громади триматимуть рубежі не лише Чернігівської області, а й всієї України.